Всім привіт! Мене звати Вікторія і я щиро рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні за вашими проханнями, які ви залишили в мене в коментарях, я хочу відзняти для вас клин підйому, а точніше два його варіанти для п'ятки бумеранг. Ну, звичайно, окрім п'ятки бумеранг, у нас, наприклад, ще є п'ятка помідорка, для якої також потрібен клин підйому. Ну, але то вже інша історія. Я знімала для вас два відео, два майстер-класи. Одну п'ятку швидку, п'ятка бумеранг або швидка вона називається, а інша п'ятка бумеранг, яка вив'язується укороченими рядочками. Ось так вона виглядає. Посилання на ці два майстер-класи я залишу внизу під відео. Переходьте, знайомтеся, в'яжіть зі мною. А в цьому відео я хочу вам показати два майстер-класи, як вив'язати клин підйому. <clears throat> Так, ця п'ятка дуже зручна. Якщо у вас худенька ніжка, то все зручно. Якщо у вас великий е, підйом, е, якщо у вас повна ніжка, то, звичайно, вам цієї п'яточки буде замало, тому що у вас отут на підйомі буде натягуватися полотно. І тому потрібно, звичайно, вив'язати клин підйому. Давайте розберемо е, два варіанти. Я трішечки вам тут написала. Зараз подивимося. Дивіться, зараз покажу ще. Я підготувала для вас, <laughs> будемо вив'язувати два клини підйому. Дивіться, на двох шкарпетках з однаковою пряжею, з однаковою кількістю петель. На одному з червоними спицями ми вив'яжемо п'ятку бумеранг швидку і легший клин підйому, який вив'язується швидше. На другому варіанті з сірими спицями ми з вами вив'яжемо клин підйому, який вив'язується трошечки довше, і п'яточку, яка вив'язується укороченими рядами. Отже, ми зробимо з вами, вив'яжемо з вами дві такі п'ятки, два клини, і потім в кінці відео порівняємо, і ви подивитеся, який варіант більше підходить вам, той і вибирайте. Отже, розбираємо перший варіант. Зазвичай Коли ми вив'язуємо якусь п'ятку, наприклад, там пряму чи французьку, неважливо, ми виділяємо для стінки п'ятки половину петель. Тобто в мене, наприклад, шістдесят петель, тридцять петель я беру для п'ятки. Що я роблю далі? Я вив'язую стінку п'ятки вверх. Яку стінку п'ятки? Зазвичай, за класичними розрахунками, стінку п'ятки ми вив'язуємо, е, наприклад, тридцять петель, значить вив'язуємо тридцять рядів. двадцять чотири петлі, значить вив'язуємо двадцять чотири ряди для стінки п'ятки. <clears throat> Тепер дивимося. Будемо ми вив'язувати клин підйому. Дівчатка, щоб полегшити, щоб швидше відзняти відео, я вив'язала клин. Дивіться, який я вив'язала поворотними рядами. Ось так, я залишила тридцять петель для передньої частини шкарпетки і ось вив'язала отакий от клин по типу стінки п'ятки. Так, дивіться, як я о, знаю, скільки мені вив'язати? Як це розрахувати? От скільки рядів мені тут вив'язати? Дуже проста формула. Ми беремо ось ці петлі, які ми виділили для п'ятки, розділяємо на три. Тобто ми беремо від класичної стінки п'ятки одну третю петель. Розділили на три. Дивіться. Якщо в мене тридцять петель я розділила на три, то я вив'язую десять рядочків. Ось я взяла і вив'язала десять рядів поворотним в'язанням. Ось так, клин підйому. Так, наприклад, ну, якщо тридцять шість розділити на три, вісімнадцять рядів вив'язуємо. Це якщо у нас сімдесят дві петлі е, на спицях. Дивіться, якщо тридцять дві петлі розділити на три, в нас виходить десять цілих шість десятих. А тепер дивимося, якщо це е, на, якщо ми ділимо із остатком, то не дивлячись на отут, яка цифра, звичайно, заокруглюємо ми в більшу сторону, коли в нас тут п'ять і більше, але якщо ми не будемо на цю цифру шість дивитися, думаємо, якщо це дитяча шкарпетка, то ми заокруглюємо в меншу сторону, ми беремо десять рядочків. Якщо це доросла шкарпетка, то не дивлячись від того, чи тут шість, чи тут цифра два, ми заокруглюємо в більшу сторону і вив'язуємо одинадцять рядочків.
Я надіюсь, ви мене зрозуміли. І дивіться, якщо у мене, наприклад, одинадцять рядів, пров'язую я стінку, п'ятки, все, в мене одинадцять рядів, я зупиняюся у виворітньому рядочку. Нічого страшного, я дов'язую дванадцятий ряд, тому що мені потрібно зупинитися і в'язати у лицьовому ряду. Вже той один ряд не зробить ніякої погоди. Отже, так, розрахували, в моєму випадку вив'язати десять рядів. Скільки у вас петель, які ви виділили для п'ятки, ділимо на три і розуміємо, скільки вам рядів вив'язати у висоту наш клин. Отже, вив'язуємо. Тоді, звичайно, ви розумієте мене, що я не буду ще раз перезнімати ті майстер-класи, які в мене є. Ідіть, переходьте за посиланням, вив'язуйте п'ятку бумеранг. Я рекомендую для цього варіанта взяти п'ятку бумеранг швидку. Отже, вив'язуйте п'ятку бумеранг швидку, повертайтеся до мене, я також вив'яжу, повернуся до вас і буду показувати, як же працювати нам далі. Ну ось я вив'язала п'ятку лінивий бумеранг, ось така вона в мене вийшла. Ось так це все має виглядати. Тепер що ми робимо далі? Ми беремо по цьому, по цій стінці, піднімаємо петлі. Точно так само, як ми робимо у наших п'ятках, ну, наприклад, в бабусиній, скажімо так. По ось цим боковим косичкам піднімаємо петельки. один, два, три, чотири і п'ять. Так як у мене було десять рядочків, по крайнім петелькам ми повинні набрати п'ять петель, але я, як завжди, кажу, щоб у нас тут не було ніякої дирочки, ми наберемо з вами додаткову петельку, ніякої ролі вона не зіграє, буде все полотно акуратне, а ми, а ми потім її скоротимо. Так, пров'язуємо передню частинку стопи, піднімемо петельки з іншого боку. Так, зараз.
Так, ось я пров'язала. Тепер піднімаємо з вами петелечки з цього краю. Одну петелечку ми тут піднімемо між, <clears throat> між оцією стінкою і полотном. І піднімемо акуратно наші косички. Один, два, три, чотири, п'ять і так, і ось тут шість. Так, шість, сім. А з цього боку у мене вийшло сім петельок. Ну, нічого тут страшного, ми їх все одно лишні убавимо. Так, тепер ми в'яжемо і будемо робити убавочки. В'яжемо вже повністю шкарпетку по колу і будемо робити убавочки, як ми зазвичай робимо убавки у клині підйому через ряд. Зараз я дов'яжу і покажу, як я це буду робити. Підійшла я до петельок клину підйому. В'яжемо, не дов'язуючи три петлі, пров'язуємо дві разом за передні стінки. Ось так. І це в нас виходить з нахилом вправо. Потім пров'язуємо цю петелечку лицьову, яку ми піднімали. Я її пров'язую схрещеною, щоб я її пров'язала схрещеною, щоб не було дірочки. Тепер в'яжемо петлі передньої стінки стопи і зустрінемося перед прибавочками на, з іншої сторони клину. Підійшли ми до нашого клину підйому. Так, оця спиця, щоб мені не лізла в кадр. Першу петельку. Так, я дивлюся, як її пров'яжу за задню стіночку, щоб вона була схрещеною. І розвертаємо дві петельки е, лівими стіночками до нас, е, пров'язуємо З нахилом вліво за задні стінки, дві разом, отак от робимо убавочку. Так, ми з обох сторін клину зробили убавочки. Тепер слідуючий ряд ми пров'язуємо повністю по колу без убавлянь. В наступному ряду ми знову робимо убавочки, тобто чергуємо ряд з убавками, ряд без убавок і зустрінемося з вами, коли ми зробимо всі убавки по клину. Тобто на оцих двох спицях у нас повинно залишитися лише петлі п'яточки, тридцять петель. Ну що ж, я зробила убавочки в клині підйому. Ось так вони виглядають. Це наш клин, це наші убавки. Зараз я зв'яжу разом з вами другий варіант клину підйому. І ми роздивимося і порівняємо, який, ви побачите, який вам більше сподобався, який, можливо, ширший, чи вони два однакові. Ну, порівняємо, все побачимо, і ви самі вирішите для себе, вив'язувати, не вив'язувати, і який варіант примінити для себе. Що по кольорах? Дивіться, оця п'ятка бумеранг класична, і тут є два рядочки. Коли ми в п'ятці бумеранг пров'язуємо там здвоєні петелечки. Ну, тут по кольорах підібрано, в принципі, ніби так, як і треба, так? Дивіться, ось коли ви, якщо, от в мене однотонна п'ятка, але якщо б я хотіла там, наприклад, резиночки, мисочки і п'ятки вив'язати іншим кольором, то ось ця лінива п'ятка вив'язувалася б іншим кольором, а клин підйому я б в'язала б основним кольором. Тобто клин підйому вив'язала основним кольором, потім іншим вив'язала оцю швидку п'ятку, і тоді б вже під'єднала б знову ниточку з основного кольору і робила б тут убавочки на клині підйому. Ну, ось так. Ось так все це виглядає. Зараз з вами будемо в'язати другий варіант. Отже, ми розібралися з вами, як вив'язувати клин підйому для п'ятки бумеранг, перший варіант, і підійшли до другого. Дивіться, цей варіант ми будемо вив'язувати трішки складніше, трішки довше.
Ось по колу в'яжемо, у нас тут шістдесят петель, тридцять петель ми залишаємо знову ж таки на п'ятку. І е, як ми будемо, тут нам потрібно цей клин вив'язати за допомогою прибавок петель, потім вив'язуємо п'ятку, а потім ми його скорочуємо за допомогою убавок петель. Ось петлі на двох спицях, які я залишила для п'ятки. Що я буду робити? Я буду в'язати цей варіант по колу повністю. І в кожному другому рядочку я буду на початку п'ятки і в кінці п'ятки додавати, прибавляти петлі. Скільки мені петель треба прибавити? Рахуємо. Отже, петлі для п'ятки потрібно розділити на цифру п'ять. І це в нас вийде кількість петель, які треба прибавити з, з цих боків. Але це кількість не для обох боків п'ятки, а лише для одного. Ну, тобто, дивіться, тридцять у мене петель, я розділяю на п'ять, в мене вийшла цифра шість. Тобто я з однієї сторони прибавлю шість петель рівномірно через ряд. І з іншої сторони від п'ятки я також рівномірно через ряд прибавлю шість петель. Також, якщо у вас не виходить цілої цифри, то, як я й пояснювала для першого варіанту, для дитячого виробу ми кількість, та цифра, яка в нас вийшла із залишком, ми її заокруглюємо в меншу сторону. І для дорослої, це для дитячої, а для дорослої шкарпетки ми заокруглюємо в більшу сторону. Так, прибавочки ми робимо через ряд. Зараз покажу, як ми будемо їх виконувати. Я буду їх робити із протяжок. Отже, дивимося. На початку ряду ми будемо робити протяжку, накид будемо робити з нахилом вправо. Значить, ми лівою спицею занурюємося в протяжку позаду полотна, піднімаємо її і пров'язуємо лицьову схрещену за передню стіночку з нахилом вправо. Пров'язали. Тепер пров'язуємо тридцять петель.
Ви знаєте, я забула поставити маркерочок. Зараз я поставлю маркерочок, щоб я бачила, скільки петель, відділити е, петлі прибавок, відділити петлі клину від основної п'ятки. І дов'язуємо е, до кінця цієї другої спиці. Отже, ось так поставила я тут маркерочок, відділила цю прибавочку, пров'язали ми з вами петельки п'ятки. Тепер я ставлю ще один маркерочок, щоб відділити петлі. І зробимо з вами, так, це в нас права сторона, це в нас ліва сторона. Зробимо ще одну прибавочку з лівої сторони з нахилом вліво. Як ми це робимо? Ми петелечку піднімаємо, спереду захоплюємо її, ось так, і пров'язуємо схрещеною лицевою за задню стінку, і це в нас виходить нахил вліво. Так, тепер пров'язуємо, в'яжемо далі, пров'язуємо передню стінку стопи, потім пров'язуємо ряд по колу, без змін, без прибавок, і зустрінемось. Так, пров'язали ми з вами ще один рядочок без прибавок. Підійшли ми до нашої п'яточки, попередню прибавочку пров'язуємо, піднімаємо петлю, пров'язуємо схрещеною лицьовою з нахилом вправо. Так, перекидаємо маркерочок і в'яжемо петелечки п'ятки. І зустрінемося біля іншого маркера. Підійшли ми до другого маркера, перекидаємо маркерочок, піднімаємо протяжку, пров'язуємо з нахилом вліво прибавочку. Так, пров'язуємо петлю ще одну, ту, що прибавляли. Вже ми з вами прибавили дві петелечки. Дов'язуємо по колу передню частину стопи, потім пров'язуємо повністю ряд без прибавок. І так будемо в'язати з вами, доки в моєму випадку тут буде після перед маркером шість петель. Пров'язуйте і зустрінемося.
Дивимося, ось що в мене, як це виглядає. Я зробила в моєму випадку шість прибавочок. Ось так. З однієї, з іншої сторони. Так, тепер переходьте за посиланням, в'яжіть п'яточку бумеранг класичну, з укороченими рядами. І що в нас там буде? У нас там буде один ряд, потім ще один, для того, щоб, коли ми в'яжемо укороченими рядами, для того, щоб нам петельки, вони в нас будуть здвоєні. І щоб нам їх зробити звичайними петельками, ми будемо пров'язувати ряд повністю по колу, пров'язувати ці здвоєні петелечки. Тому нам, коли нам доведеться пров'язувати по колу, ви також беріть, пров'язуйте і оці петелечки клину підйому. Також їх задійте і пров'язуйте. Так, отже, в'яжемо і зустрінемося, і я покажу, як робити убавки для цього клину. Так, я вже повністю вив'язала п'ятку бумеранг укороченими рядами. Ось так вона виглядає. Потім я ще один ряд пройшла по колу, щоб всі петельки не були не жодної здвоєної, щоб всі петельки були в нас рівні. Отже, так, дивимося, ось наші прибавки для клину підйому. Будемо ми тут тепер робити убавочки через ряд. Ряд з убавками, ряд без убавок. Візьмемо, переставимо маркерочок на одну петелечку вліво, щоб під, перед маркером робити відразу по дві петлі, пров'язувати разом, робити убавочки. І будемо робити убавочки, доки не залишиться в нас тут одна петелька. Так, а біля цього маркера, біля лівого, ми зробимо, ми його переставимо на одну петлю вправо. Тобто ми у п'ятки заберемо з обох боків по петелечці. Так, як робимо убавочки, зараз покажу. Пров'язуємо петлі клину підйому. Так, дві петлі до маркеру. Пров'язуємо їх дві разом за передні стіночки з нахилом вправо.
Ось так. Перекидаємо маркерочок, пров'язуємо всі петельки п'ятки, перекидаємо маркерочок. Тепер петелечки розвертаємо як бабусині, пров'язуємо дві разом за задню стіночку з нахилом вліво. Пров'язуємо ці петелечки, які ми прибавляли, на клин. Так, тепер повністю пров'язуємо передню стінку стопи і пров'яжемо потім повністю цілий ряд без убавочок. Отже, так, я пров'язала ряд без убавочок. Тепер знову наступний ряд з убавками. Дві разом за передню стіночку. Перекидаємо маркер, пров'язуємо петлі п'ятки. Так, пров'язали до маркерочку, перекидаємо маркер, розвертаємо петельки лівими стінками до нас, пров'язуємо дві разом за задню стіночку. Так, дов'язуємо коло до кінця. Наступний ряд без убавок. І зустрінемося з вами, коли в нас ось тут після маркеру залишиться по одній петельці. Так, дов'язую одну петельку. Знімаю маркерочок, дивіться, в мене дві петельки. Зараз я їх убавлю. Залишиться одна, це та петелька, яку ми позичали в нашої п'яточки. Тут також знімаю маркерочок. Зараз ми з вами подивимося на нашу п'ятку. Що у нас тут? Так, що в нас тут вийшло? Зараз дивимося. Ось видно наші прибавочки для клину підйому. І ось дуже добре видно наші убавки. Ось така в нас п'ятка. Зараз я трішки попров'язую тут у довжину шкарпетки, і ми з вами порівняємо, що і як у нас вийшло. Ну що ж, я ще трошечки тут попров'язувала, щоб було щось трошки зрозуміло. Давайте порівняємо два наших варіанти клину підйому.
Так, це перший варіант. П'ятка е, лінива, лінивий бумеранг. І ось тут вив'язувався невеличкий клин підйому. І тут у нас п'ятка з укороченими е, рядочками. Клин підйому вив'язувалися прибавки, потім убавки. Дивіться, я однаково в'язала для обох шкарпеток двадцять рядів резинки, п'ятдесят рядів е, голянища. Що тепер ми бачимо? Якщо ось так притулити, дивимося, по ширині у нас нічого не додалося. Тобто, що один клин підйому, що інший. Ну, звичайно, коли я виперу ці шкарпетки, заблокую, вони рівненько лежатимуть. Дивимося, по ширині для підйому, отут особливо, нічого не додалося. Оця навіть п'ятка, яка лінива, вона трошечки довша, ніж з укороченими рядами. Але дивимося, що у нас, коли я вив'язала і ще не дов'язувала ось тут, я притулила і видно, що оця п'ятка, на якій ми робили прибавки, потім убавки, тут ось ця е, лінія підйому для підйому стопи, вона довша. І я думаю, що за рахунок цього, е, якщо на високий підйом більше виходить більше так, більше полотна, е, то, можливо, буде зручніший оцей варіант. Ну, але ось так, якщо порівняти, висновки робіть самі. Я думаю, ви подивилися два варіанти. Робіть висновки самі і дивіться, що вам більше до вподоби, чи що легше, чи що швидше, як. Так, ось тут, як по резиночці я притуляю, то так, ця коро... тут коротше, тут менше навіть матеріалу виходить. Отже, ось так. Який клин підйому вибрати вам, вирішуйте. Надіюсь, майстер-клас був корисний, цікавий і зрозумілий. І чекаю вас в коментарях. До нових зустрічей, до нових ем ка. Пока-пока!